У четвер, двадцятого червня, відбулася двадцять дев'ята чергова сесія Славутицької міської ради, на якій було розглянуто сорок чотири питання. Перед розглядом порядка денного депутат Стельмах запропонував внести на розгляд сесії ще два додаткових питання.
Внесення змін до положення про порядок надання адресної матеріальної допомоги в частині е, збільшення розміру матеріальної допомоги для тих, хто мобілізується, і також включення до е, розширення е, ну, цього положення на членів добровольчого формування Славутицької територіальної громади з інших громад. І друге питання – виразити недовіру керівництву Чорнобильської АЕС. Теж поясню чому. Ну, якщо стисло, то з'ясувалось, що нещодавно з фонду заробітної плати було знято близько сорока мільйонів гривень, з яких сім мільйонів гривень – це П Д Ф О, відрахування в місцевий бюджет Славутича. Тобто, наперекір тим обіцянкам, які давались два місяці тому, от, і наперекір тому, що ми виражали побоювання, що коштів, які зараз передбачені на фонді оплати труда, недостатньо для виплати е, заробітної плати персоналу Чорнобильської АЕС в повному розмірі, е, згідно з колективним договором, без простоїв, без е, відпусток за власний рахунок, е, з усіма виплатами по на оздоровлення та інше. От, виявилось, що е, ці наші потуги будуть марними, тому що Д С П Ч С добровільно відмовилась від сорока мільйонів гривень, зняла сорок мільйонів гривень з фонду оплати труда, тобто тридцять три мільйони гривень вже мінус заробітної плати для працівників і сім мільйонів гривень відшкодування в бюджет.
На початку сесії з інформацією виступив міський голова.
Верховна Рада, врешті-решт, прийняла вимушений законопроект, який дозволяє тепер нам допомагати Збройним силам. Очікуємо підпис президента і на наступну сесію, я думаю, що ми винесемо відповідну програму підтримки, тому закликаю депутатів активно долучатись до обговорення цієї програми, до критеріїв надання такої допомоги військовим підрозділам, тому що ми маємо на сьогодні вже достатньо багато і достатньо серйозних запитів від військових частин щодо придбання тих чи інших предметів і засобів. Тому ми маємо визначатись критеріями, як ми будемо з цим діяти, тому що там запит такий трошки, трошки більше бюджету міста на рік. Працюємо з цим, долучайтесь. Щодо енергетичної безпеки, щодо енергетичної стійкості, ми всі бачимо, що ми в режимі планових відключень електроенергії, і ці планові відключення нікуди не дінуться найближчим часом. Україна втратила дев'ять гігават потужностей, причому це маневрові потужності. Плюс почалась ремонтна кампанія атомних енергоблоків літній період, тому справді система зараз Не витримує того навантаження, яке є. Літній період це і кондиціонери, і морозильні камери в магазинах, і в інших, в інших закладах, тобто енергія витрачається. Зрозуміло, що в міжопалювальний період осені і весни ця ситуація може бути ще гіршою, і покращення в енергосистемі в найближчому періоді не варто очікувати. За думками фахівців на питання, коли ми повернемось до стабільної подачі електроенергії в системі, відповідь була така, яка не мені не сподобалась, не вам не сподобається, через два роки після закінчення війни. Або коли ми будемо мати дев'яносто вісім відсотків захисту неба від обстрілів. Тому ситуація непроста, закликаю всіх з розумінням до цього ставитись. Ми вжили своїх заходів відповідних щодо критичної інфраструктури, але сьогодні маємо розуміти, що і критична інфраструктура не захищена від відключення, якщо вона споживає менше ста кіловат. Саме такий зараз регламент роботи. Менше ста кіловат забезпечуйте, будь ласка, генераторами. Бо коли ти споживаєш на якийсь заклад тридцять кіловат на критичність, а там ще висить три-чотири будинка по п'ятсот-шістсот кіловат загальної потужності, то виходить так, що лінія шістсот п'ятдесят кіловат тримається, а критичності там тридцять кіловат. Тому з цим теж зараз є зміни, і таких ліній, що не відключаються, практично не буде. Ми моніторимо відключення по місту. За місяць зробимо аналіз і побачимо, де є перекоси, будемо регулювати це. У нас є нормальний діалог з обленерго для того, щоб змінювати лінії відключення, щоб було більш справедливе відключення. Хоча ідеального варіанту не буде. Так само, як імпорт електроенергії, який ми сьогодні маємо, і в зв'язку з чим підняті тарифи на електроенергію, не може забезпечити нам сто відсотків компенсації, тому що технічно той міст, який пов'язаний з європейською енергетичною системою, просто не здатний більше пропускати електроенергію. Тому ситуація справді буде не покращуватись в найближчому майбутньому. А разом з тим ми вживаємо заходи безпосередньо тут в місті для того, щоб досягти більшої стійкості. Зараз триває визначення переможця тендеру по будівництву сонячної станції на один і вісім мегаватта біля котельні. І в цей комплекс входить один мегаватт акумулятор storage, який дає можливість нам і бути учасником маневрового ринку. Чому для нас це важливо? Тому що, ну, логічне питання, ми будуємо біля котельні, яка працює взимку, сонячну станцію, яка працює влітку. Ну, десь тут щось не стикується, да, да, щось, щось не так. Тому акумулятор дозволить нам а, працювати з піковими ситуаціями, в мережу віддавати.
Е, І сьогодні запит на це є великий, і це кошти для громади, кошти для комунальних підприємств. І другим етапом ми хочемо зробити систему гарячого водопостачання міста з використанням теплових насосів. От вони потребують електроенергії. Тобто ми влітку маємо сонячну станцію, дешеву електроенергію і е, теплові насоси в майбутньому, які будуть давати гарячу воду. Тоді ця е, історія складається в якусь зрозумілу логіку, саме таким шляхом ми йдемо. Е, це такий проект на майбутнє, але ми активно з ним працюємо, і він справді на майбутнє, тому що це повністю буде зелена енергія, як електро, так і теплова для е, гарячої води. І це вимоги Європейського Союзу в енергетичному переході, в зеленій, великій зеленій угоді. Тому вважаю, що проект досить вдалий і абсолютно правильний. А паралельно займаємось і енергетичною стійкістю. Вона не завжди відповідає вимогам декарбонізації або зеленої угоди. Це когенерація, в першу чергу, яку ми хочемо забезпечити в більшому обсязі, ніж є сьогодні. У нас, нагадаю, є установка когенераційна, яка працює. Ми з двох зробили зараз одну, експлуатуємо. Друга стала фактично донором в цей період. Вони вже не молоді когенераційні установки, фактично вони вже вичерпали свій термін експлуатації, але зрозуміло, що ми їх експлуатуємо далі, тому що проводимо регламентні роботи і ремонтуємо. Разом з тим претендуємо на покращення цієї ситуації і двадцять шостого, да, у нас якраз, да, двадцять шостого очікуємо результату позитивного щодо двох когенераційних установок по триста кіловат. Це оновить нашу систему для критичної інфраструктури. І паралельно ведемо діалог про велику когенераційну установку на три з половиною — чотири мегаватта спільно з сонячною станцією і з тими потужностями, що ми вже маємо і плануємо. Це дасть нам можливість вне піки забезпечити все місто, не тільки критичну інфраструктуру, а й житловий фонд. Десь п'ять мегаватт внепікове споживання ми маємо, споживання по місту, і ми хочемо вийти на цей показник. А також буде супутнє тепло для гарячого водопостачання. От на цей період, поки ми не впровадимо великий проект теплонасосів, ми будемо сподіватися на позитивне рішення і будемо мати гаряче водопостачання від когенерації. Ну, далеко не кожне місто, а таких, мабуть, на пальцях однієї руки можна порахувати по Україні, хто може запропонувати такі умови для когенерації, коли ми споживаємо і електроенергію в повному обсязі, і не треба думати, куди її дівати, коли в енергосистемі немає потреби в маневруванні, і теплову енергію ми можемо забирати повністю всю.
Тому активно працюємо з нашими партнерами і сподіваємось, що досягнемо в цьому успіху, і тоді в острівному режимі Славутич буде енергонезалежним за виключенням газу, тому що вона працює на газу, це газ, це, ще раз повторюю, не, не є проект декарбонізації, але є проект енергетичної стійкості. От ці заходи ми вживаємо в найближчій перспективі для того, щоб Slavutich був більше захищений. Це не буде завтра, це не буде через місяць. Ми маємо розуміти, що такі проекти впроваджуються протягом декількох місяців, а то й року. То сонячна станція, якщо все піде більш-менш нормально, вийде на потужність, ну, я розраховую, що в березні наступного року, коли вже буде більш активне сонце, і ми можемо виходити на потужність. До цього часу маємо завершити з проєктуванням і встановленням. Тендер проводиться під ключ, проєктування плюс, плюс встановлення і ввод в експлуатацію. Визначаємо переможця і рухаємося. От, от така перспектива енергетична у нас. Ну, по іншим напрямкам працюємо, готуємось до зими і отримуємо критичну інфраструктуру.
Традиційно першим на останніх сесіях розглядається питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста» загиблим у боях за незалежність славутичанам.
Ми на День міста вручили пам'ятні знаки всім, хто отримав це звання в попередні періоди. Дуже зворушливий захід був, дуже болючий, не, не без нюансів, відверто скажу, тому що є ситуації, коли в сім'ях, це вже дві сім'ї різних, і теж це треба враховувати, але разом з тим працюємо і з цим. Отже, на ваш розсуд, розгляд виноситься питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Славутича, на жаль, посмертно, Кравченку Павлу Володимировичу, Рибакову Олександру Васильовичу і Давиденку Владиславу Олександровичу. Не буде заперечень.
Питання проголосували одностайно і традиційна хвилина мовчання. Крім того, далі проголосували за увіковічення пам'яті Героя України Олега Буяла. На сесії затвердили умови договору про внесення змін до грантового договору.
Шановні депутати, ми з вами затверджували грантовий договір з міжнародною компанією ай еф сі щодо будівництва в частині дитячого садочку «Джерельця» тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. Зараз за пропозицією донора там вносяться зміни, на три місяці продовжується термін дії грантового контракту, і е, в самому грантовому контракту, контракті спочатку була сума п'ять тисяч доларів на створення житла на одну особу, і зараз ця сума збільшується до шести тисяч доларів на одну особу. Тому Прошу підтримати дане рішення.
За проголосувало шістнадцять депутатів. Після цього пакетом проголосували шістнадцять земельних питань. Ближче до фіналу сесії на пропозицію депутата Стельмаха проголосували за збільшення до двадцяти тисяч гривень виплат при мобілізації. Фінальна частина сесії пройшла в закритому режимі. Решту питань незакритої сесії буде розглянуто в інший день.